Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
У Києві досі триває пошуково-рятувальна операція. Дарницький район найбільше постраждав. За даними міської військової адміністрації, через ворожий удар загинуло 19 людей. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко заявив, що на одній з локацій відбулося пряме влучання ракети. У п'ятиповерхівці в Дарницькому районі загинуло найбільше людей. Під завалами, за інформацією рятувальників, ще може бути до 10 осіб. А тим часом у Путіна цинічно заперечують удари по цивільних. Речник російського диктатора Дмитрій Пєсков під час розмови з роспропагандистами заперечив, що нічна атака Росії по Києву була спрямована проти мирного населення та цивільної інфраструктури. За його словами, війська Росії нібито продовжують бити виключно по військових об'єктах, а цілі успішно знищуються. Водночас на тлі масових руйнувань житлових будинків та загибелі цивільних у столиці України Пєсков цинічно додав, що Росія зберігає свою зацікавленість у продовженні переговорного процесу. Бійці головного управління розвідки уразили ракетний корабель носій «Калібрів». Операцію здійснили в Азовському морі неподалік тимчасово окупованого Криму, внаслідок чого уразили малий ракетний корабель Росії проєкту 21631 «Буян-М». Ударом дронів пошкоджено корабельну радіолокаційну станцію та борт носія «Калібрів». Росія також атакувала і потопила український військовий корабель своїм морським дроном. Мова йде про розвідувальне судно «Сімферополь». Про це кажуть у Міноборони Росії. Речник наших військово-морських сил Дмитро Плетенчук заявив, що є ураження одного з наших кораблів, якого саме не уточнив, проте зазначив, що в екіпажі є загиблий і також триває пошук кількох військових моряків.
Суспільство.
А сьогодні вперше з початку повномасштабної війни чоловіки з 18 до 22 років змогли перетнути кордон. Йдеться про людей, які не належать до особливих категорій. Відповідну постанову затвердив Кабмін напередодні. Чи був сьогодні ажіотаж на кордоні? Що кажуть чоловіки, в яких з'явилася можливість виїхати, розкаже наша кореспондентка Софія Суперека, яка побувала на пункті пропуску Шегині.
Ажіотажу на кордоні так і не було. Це вдалося побачити і на власні очі, також інформацію підтверджують прикордонники. Хоча частина охочих одразу ж скористалась можливістю і вже сьогодні виїхала за кордон. Зауважу, що це чоловіки віком від 18 до 22 років включно. Із кількома чоловіками цієї категорії вдалося поспілкуватися. Наприклад, один із них каже, ніколи не був за кордоном і тепер поїхав подорожувати. Запевняє, це ненадовго, хоча і валізу взяв велику.
Я Святослав, мені 21 рік, я їду до Вроцлава. Мені в цілому цікаво було завжди побачити різні міста Польщі, ну і Європи загалом. В цілому я так трошки до Вроцлава, трошки, можливо, десь по Європі. Просто з'явилася така можливість дуже класна. Валіза велика, речей там насправді не дуже багато, я так на тиждень-два приблизно.
Ще один чоловік розповів, що прямує до Праги. Рішення ухвалив за кілька годин. Водночас стверджує, що повертатися до України планує.
Звати мене Олег, мені 22 роки. За кордоном я не був більше 10 років. Те, що Є така можливість поїхати. Для мене це неймовірна можливість пізнати якісь європейські культури, перейняти якісь звичаї, які можна було би плекати в нас в Україні.
А от Іван їде за кордон з невеликим рюкзаком. Хоче спробувати, чи дійсно працює нова постанова Кабміну.
У мене було все оновлено, ну, в принципі, взяв паспорт, от приїхав сюди і все. Перевірити, чи пустять, а там далі буде видно. Більше, скажімо так, свободи.
Зауважу, що чоловікам від 18 до 22 років, щоб перетнути кордон, треба лише паспорт і оновлені військово-облікові документи.
А я лише додам до слів своєї колеги. Зараз у соцмережах поширюють кадри з величезними чергами на пунктах пропуску саме на виїзд з України. Люди пишуть, що очікування триває по 5-6 годин, тому враховуйте це при плануванні свого маршруту. За 2025-2026 роки з України виїде ще майже 400 тисяч людей, при цьому додому не повернеться 70% українців. Навіть після завершення війни країну може очікувати нова хвиля міграції. Це спровокує ситуацію, коли на відбудову доведеться залучати іноземців. Про це інформують в Офісі міграційної політики. За їхніми оцінками, додаткова хвиля може стосуватися навіть 2 мільйонів українців. Прикордонники спростували черговий фейк росіян, нібито польські прикордонники змушують українців роздягатися і шукають заборонені татуювання. Поширюючи такі фейки, пропагандисти хочуть посіяти недовіру між українцями та поляками, зруйнувати партнерство і солідарність. Про це йдеться на сторінці Центру протидії дезінформації.
Світ.
В українському МЗС відреагували на рішення Угорщини заборонити в'їзд Роберту Мадяру Бровді, який керував ударом по нафтопроводу «Дружба». Київ буде діяти дзеркально, таке сказав наш міністр Андрій Сибіга. За його словами, якщо російська труба важливіша за українських дітей, убитих Росією сьогодні вранці, це моральний занепад. Угорщина опинилася на хибному боці історії. Сіярто ж зазначив, що Україна розцінює удари України по нафтопроводу як атаку на суверенітет і пригрозив, що жодна атака не залишиться без наслідків. Якщо Угорщина дійсно закрила в'їзд в Угорщину і всю шенгенську зону одному з військових командирів, який є етнічним угорцем та громадянином України, то це може викликати тільки обурення. Зеленський доручив МЗС України з'ясувати усі факти та реагувати відповідно.
Спорт.
Українські клуби вже сьогодні проведуть одразу три вирішальні матчі кваліфікації Єврокубків. «Динамо», «Шахтар» і «Полісся» спробують пробитися до групових етапів Ліги Європи та Ліги конференцій. Проти кого гратимуть та коли? Які прогнози про це та не лише слухайте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту на FM Галичина.
Спонсор прогнозу погоди – Луцька пивоварня «Сага Нова». Погода.
У західних областях завтра буде сонячно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 16 до 29 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 27. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о 18:30, а також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина. Важливе з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.
Є речі, що не старіють, як рецепт.